Кожен шостий випускник Полтавської спеціалізованої школи номер 3 виїжджає здобувати вищу освіту за кордон, розповідає директор Євгеній Романов. Цього року чимало її вихованців теж планують далі навчатися за кордоном. Для тих, хто ще не визначився, і представили освітню пропозицію на 2013 рік.
Основна мета цього промотуру, який відбувається по всій Україні, це надати інформацію майбутнім студентам про можливість навчання та умови навчання у вищих навчальних закладах Польщі із перших вуст. Бо саме присутні декани, викладачі цих вузів, які вже більш конкретно і напряму говорять про те, що відбувається в їхніх вузах, які у них є пропозиції, і як важко поступити, як важко навчатися, які є, скажімо так, стипендіальні програми.
Від'їжджають на навчання у рамках проекту переважно в Польщу. Здобувають освіту як рівнів бакалавра, так і магістра на базі українського диплома.
Европейцы смотрят так: если ты имеешь уже диплом о высшем образовании, значит, ты уже специалист в этом вопросе. И на магистратуру ты идешь в двух случаях. Ты хочешь преподавать эти дисциплины или хочешь изучать и это как науку. Если нет, тогда бери какой-то близкий к этому предмет и имей тогда уже на рынке работодателей два диплома и будь более универсален.
Вартість року навчання у польських вишах у межах 1000 євро, залежно від фаху. Викладання польською, а з деяких спеціальностей і англійською. Для вступу до вищих навчальних закладів Польщі необхідно скласти іспит ще й зі знання мови.
Жирним виділені міста, де ми маємо власне.